Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю» і говоримо про розвиток О С Б Б Вінниці. У нас в гостях Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради. Вітаю вас. Давайте розпочнемо з того, скільки ж у Вінниці О С Б Б, скільки відсотків погодилось і тепер взяло в свої руки домоволодіння, домоуправління?
Станом на закінчення першого кварталу поточного року в місті Вінниця зареєстровано вісімсот тридцять шість об'єднань у дев'ятсот шістнадцяти багатоквартирних будинків, що загалом становить понад сорок чотири відсотки від загального житлового багатоквартирного фонду міста Вінниці.
Тобто вінничани активно нині переходять, і скільки відсотків має підтримати мешканців? І як взагалі відбувається ця процедура створення О С Б Б у Вінниці?
Однозначно активно підтримують, якщо взяти загально, загальний відсоток по Україні створених О С Б Ц понад дев'ятнадцять відсотків середня цифра, та, то у нас сорок чотири, це означає, що вінничани однозначно е, зрозуміли, що це ефективна форма співвласності і підтримують її. Е, щоб рішення було прийняте щодо створення О С Б Б відповідно до процедури, необхідно набрати більше п'ятдесяти відсотків голосів. Е, що треба зробити, я не знаю, чи формат програми дозволить. Треба три ініціативні людини від будинку і звернутися або в відділ по розвитку О С Б Б, або в ресурсний центр підтримки О С Б Б міста Вінниця, і там уже далі все пояснять, як організувати загальні установчі збори, яким чином підготувати статут, як підготувати документи до реєстратора. Перед цим всім ще допоможуть провести зага-, інформаційні збори, щоб пояснити співвласникам, що таке О С Б Б, які фінансово-господарські аспекти діяльності об'єднань співвласників.
Але зрештою має погодитись увесь будинок, чи є якась допустима?
Ні, більше п'ятдесяти відсотків співвласників.
Які переваги О С Б Б?
Однозначно переваги О С Б, там, де будин-, в будинку створено О С Б Б і не створено, численні. Ну, почнемо з такої аналогії, це як порівнювати да, е, лом з відбійним молотком. Це ефективна форма е, утримання будинку. Та які переваги? По-перше, це обрання форми управління. Або через статутні органи можна здійснювати, або через заключення договору з управлінською компанією. Та і можна міняти ці компанії управлінські доти, доки об'єднання знайде ту оптимальну організацію, яка забезпечує і задовольняє всі її потреби. Е, Наступна форма – це можливі, е, наступна перевага – це можливість користуватися програмами підтримки місцевими і державними. Е, Відповідно до місцевих програм підтримки, Там, де створено об'єднання, співвласники можуть розраховувати на перший капітальний ремонт одного із видів конструктивних елементів безкоштовно за кошти міської ради. Там, де будинок введений в експлуатацію до тисяча дев'ятсот сімдесятого року включно, на ремонт двох конструктивних елементів будинку, але не протягом одного року. Також функціонує програма співфінансування тридцять на сімдесят, де частка громадян складає тридцять відсотків, міський бюджет сімдесят відсотків коштів забезпечує. Державні програми – це по фонду енергоефективності, можна отримати більше п'ятдесят відсотків відшкодування на впровадження енергоефективних заходів. Які ще переваги? Це можливість оформити майнові права на прибудинкову територію. Тут варто зазначити, що багато людей не орієнтуються. Я тут уточню, що прибудинкова територія – це не тільки територія навколо будинку, та, а й під ним. Поки не оформлені майнові права, ця земельна ділянка належить територіальній громаді міста Вінниці, це важливо розуміти. Що дає оформлення майнових прав? Це те, що ви на своїй прибудинковій території, звичайно, відповідно до призначення земельної ділянки, можете вирішувати, що там влаштовувати. Або це спортивний майданчик, або це якась рекреаційна зона відпочинку, або це може бути стоянки для автомобілів, така перевага. Це ефективне, наступна перевага – ефективне управління фінансами. Та? Тому що всі питання щодо реконструкції, щодо визначення тарифу, щодо умов договору, якщо це управлінська організація, затверджуються на загальних зборах. Це можливість також використання спільного майна з комерційною ціллю. Всі кошти, які будуть надходити офіційно на рахунок О С Б Б. Це оренда житлових або нежитлових приміщень, це використання співвласності, то як ліфти, стіни наружні для реклами та і такого роду заходів. Ну, якщо основні, і що ще хочу сказати, що всі рішення приймають загальні збори. Тому, якщо щось вас не влаштовує, більшістю голосів відповідно до статуту, там статут може визначати, чи це більше голосів, чи сімдесят п'ять відсотків. І правління обирається, і затверджується кошторис організації, і приймається рішення щодо відкликання правління, обрання нових форм, не нових форм, нових людей туди. Тому однозначно, що це прогресивний демократичний інститут громадянського суспільства, і західноєвропейські приклади показали, що ну, нам туди рухатися.
Програма О С Б Б за десять днів. Що це за програма і чи це вступ прискорений, чи зрештою нічого не змінюється? Розкажіть про це.
Давайте я поясню. Програма громадської організації «Дах онлайн», яка володіє мобільним додатком і програмним забезпеченням, який дає можливість в короткі терміни визначити попередньо, це не означає, що воно створене О С Б Б, попередньо дає можливість визначити, чи Більшість співвласників за чи проти створення О С Б Б. Яким чином це відбувається? Через телефони чи через ку ар-коди люди заходять на додаток цей, реєструються там. Їх кол-центр Дах онлайн консультує щодо створення ініціативної групи. Після створення ініціативної групи вони реєструються, співвласники, в цьому додатку вже, і в цьому додатку голосуванням визначаються, чи це більшість голосів, чи там, наприклад, тридцять відсотків за. Значить, ми розуміємо, що там треба ще провести інформаційну кампанію. Ці дані вони передають нам і в ресурсний центр, і далі ми вже супроводжуємо з точки зору консультації юридично, надаємо допомогу в оформленні документів, подання документів до державного реєстратора. Чому це ще важливо, цей проект? Тому що, щоб створити О С Б Б, перше треба це ініціативні люди, ті, які будуть цим займатися. І дуже важко це в онлайн, ну, в офлайн режимі робити. По суті, ми їх різними способами знаходимо, вплоть до того, що під'їжджаємо до будинків, як, не знаю, вицепляємо, негарне слово таке, ну, по суті, спілкуємося з ними, запитуємо.
Спілкуєтесь, запитуєте, так.
Дуже це один із ваші, найважчих моментів створення О С Б Б, знайти цих ініціативних людей. Коли вони вже є, вже з ними є з ким працювати. Тому саме ця е, програма «Дах онлайн», О С Б Б так ні за десять днів, проект їхній, дає можливість швидко знайти цих людей і в подальшому працювати з ними.
За спостереженнями, чи користується програма попитом, чи дійсно є люди, які цікавляться, залишають заявку? От давайте про це трішки.
Користуються попитом, не знаю, чи попит правильне слово, ефективність свою, свого роду є, вже приблизно сімдесят ініціативних мешканців ми, скажімо так, знайшли через цю програму і надалі з ними спілкуємося і ведемо їх в питанні створення О С Б Б.
Що робити і як мотивувати тих, хто не хоче створювати О С Б Б? Це застаріла система все ж таки ЖЕКів так званих, ще від Радянського Союзу, що звикли, що якась установа є, вона ніби щось робить, а що робить і куди йдуть гроші, не завжди зрозуміло.
Що робити, це інформаційна роз'яснювальна робота. На жаль, не всюди вдається, тому що є такий застарілий житловий фонд, де вікова група населення більше середнього віку. Та? І з ними дуже важко працювати з точки зору, що це, по суті, зміна свідомості. Да? І перейти, коли людина багато часу прожила і в Радянському Союзі, і звикла до ЖЕКу, то, можливо, десь і не хочуть розуміти, і не розуміють, що таке О С Б Б. І звикли, що дзвонять в міську раду, і міська рада вирішує всі питання через бувші ЖЕКи, зараз муніципальні управлінські організації. Тому це, як то кажуть, боротьба за уми.
Що робити? Проводити надалі інформаційно-роз'яснювальну роботу, і покаже досвід, що вона, як вам сказати, діє, тому що якщо взяти статистику, ось якщо по рокам, та, то в вісімнадцятому році дев'яносто два об'єднання в дев'яноста шести будинках, в дев'ятнадцятому вісімдесят вісім об'єднань в вісімдесяти дев'яти будинках. І така динаміка спостерігається протягом всіх років до двадцять другого. В двадцять другому, на жаль, менше, вдвічі впала динаміка через війну. Тому, але ми працюємо в цьому напрямку, думаю, все буде добре.
Зрештою, підсумуйте, куди звертатися, якщо е, є ініціативні люди, хочуть створювати, які подальші кроки, що їм робити, як їхню роботу правильно організувати?
Ще е, по програмам підтримки забув сказати, що відповідно до програм підтримки в місті Вінниця існує ресурсний центр підтримки О С Б Б, який на безкоштовній основі надає консультативну допомогу, виїжджає до будинків, проводить інформаційні збори, допомагає оформлювати документи до перших установчих зборів, потім подавати пакет документів до реєстратора.
Угу.
І вже після створення об'єднання в подальшому рік-два ще, як зазвичай, консультує голів правлінь, ініціативних людей. Чому? Тому що мало створити О С Б Б, ще треба рік-два, як кажуть, набити руку і зрозуміти, як рухатись з точки зору і оформлення документів, і діловодства, і всіх інших юридичних аспектів. Що треба робити, якщо ви захотіли створити об'єднання? Якщо ви один, знайти ще двох співвласників, головне, тому що тільки співвласники можуть створити ініціативну групу. Після того, як ви знайшли двох однодумців, вас троє, звертайтесь в ресурсний центр, далі вам все розкажуть, за руку проведуть, покроково все пояснять. Він уже працює достатньо довго, і там працюють професіонали, і все вам пояснять і розкажуть.
І ще одне питання, зокрема, чи є у Вінниці зразкові будинки, чи є так званий, можливо, що будинки конкурують між собою, якесь заохочення, можливо, співмешканців, чому потрібно там об'єднатись, зробити так, зробити по-іншому, чи зрештою це все ініціатива мешканців без заохочень, просто от вони хочуть, щоб їхня там будинок, громада виглядала краще, там, ніж сусідський.
Це ви щодо створення О С Б Б маєте на увазі?
Так, так, щодо створення і...
Мотиви які?
Так, так.
Мотиви дуже прості. Як мені не гірко це говорити, але це правда, я мушу це сказати, що муніципальні управлінські компанії, вони, по суті, це форма управління багатоквартирним будинком із минулого століття і із минулої держави, да, з Радянського Союзу. Всі демократичні західні демократії перейшли на об'єднання співвласників, хай вони кондомініуми називаються, чи інші форми об'єднань. Та? Це е, Це не те, що бажання конкурувати і виглядати краще, це бажання отримувати якісні послуги, це бажання е, забезпечити гарний фізичний стан будинку, отримувати житлово-комунальні послуги, скористатись програмами. І, по суті, там, де створена О С Б Б, це вже невеличка громада. Якщо там люди раніше не віталися в старих будинках між собою, то коли створилася О С Б Б, це вже така невеличка громада, вони спілкуються між собою, разом виходять на якісь санітарні прибирання. Я думаю, що тут бажання все-таки жити в гарних умовах і використовувати ефективно свою власність.
Дякую вам за розмову. Ми того варті і маленькими чи то великими кроками повинні рухатись лише вперед до Європи, до гарних прикладів, які маємо. Дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
А я ж нагадую, у нас в гостях був Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Побачимось.